Тимчасовий захист для українських біженців у Європі та карта CUKR. Важливі зміни. Саме 13 та 14 червня Міністерство юстиції та внутрішніх справ кожної країни ЄС будуть обговорювати продовження директиви про тимчасовий захист для українців. Наймовірніший сценарій – це продовження тимчасового захисту ще на 1 рік, тобто до 4 березня 2027 року. Поки він продовжений до 4 березня 2026 року. Які можливі варіанти змін в наданні тимчасового захисту? Перше – це заборона поновлення статусу. Якщо хтось виїжджає поза територію Європейського Союзу або змінює країну, він не зможе повторно отримати тимчасовий захист. Заборона захисту для новоприбулих біженців. Лише ті, хто вже є в ЄС, можуть отримати захист. Ті, хто приїдуть нові від певної дати, можуть його не отримати. Після рішення ЄС кожна країна внутрішньо повинна прийняти відповідні розпорядження для впорядкування національних законів. Важливо, що директива ЄС лише задає мінімальні вимоги, а кожна країна уже розглядає його індивідуально. Також 4 червня був зареєстрований новий проект зразку внеску для карти CUKR. Тому, скоріш за все, карті CUKR бути, і вона буде доступна у третьому кварталі цього року, тобто від липня до вересня місяця. Подати внесок на цю карту зможуть онлайн усі українці, які виконують дані умови. І потрібно буде лише піти один раз до уженду, щоб забрати сам пластик. Тобто її можуть отримати і студенти, і пенсіонери, і безроботні. Усі, хто виконують ці три умови. Найбільшим мінусом цієї карти є відсутність страховки ЗУС. Детальна інформація про карту CUKR, усі посилання на офіційні джерела є у мене в телеграм-каналі, а також будуть публікуватися в сторіс Інстаграм. Тому раджу вам підписатися, щоб бути в курсі усіх важливих і корисних інформацій.